тридцятого червня відбулося засідання постійної комісії міської ради з питань місцевого бюджету. На порядку денному три ключових питання, з яких головним було затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земель Смілянської міської територіальної громади.
Відповідно до закону про оцінку земель, нормативна грошова оцінка в межах населених пунктів розробляється один раз на п'ять-сім років. Остання нормативна грошова оцінка у нас була розроблена і затверджена в дві тисячі дев'ятнадцятому році і набула чинності з першого січня дві тисячі двадцятого року. На сьогоднішній день, в дві тисячі двадцять першому році, змінилася методика розробки нормативної грошової оцінки земель, яка передбачає взагалі новий принцип розрахунку нормативної оцінки і передбачає визначення нормативної оцінки на кожну окрему земельну ділянку. Якщо попередня оцінка у нас визначала базову вартість земель міста і з урахуванням локальних факторів ми визначали оціночку кожної ділянки, то тепер у нас зроблена оцінка земель міста на всю нашу громаду, до речі, і на селище Ірдинівка. Розроблена вона на десять тисяч ділянок, які сформовані і цільове призначення яких е, визначено відповідно до законодавства. Загалом е, у нас по місту на сьогоднішній день сформовано більше одинадцяти тисяч ділянок, але цільове призначення не у всіх приведено у відповідність до класифікатора, тому е, ідентифікувати їх, їхнє цільове призначення не е, було можливості.
Така документація необхідна для забезпечення прозорого і економічно обґрунтованого нарахування земельного податку, орендної плати та інших платежів до місцевого бюджету.
Середня вартість земель міста <clears throat> у нас склала сімсот чотири тисячі двадцять дев'ять гривень за гектар по місту.
Цьогоріч нормативно-грошову оцінку розробляв Київський аграрний університет Національної академії аграрних наук, який розробив і зареєстрував програмний продукт по визначенню нормативної грошової оцінки земель громади.
Це не просто нормативна грошова оцінка, а це саме програма, за допомогою якої було здійснено геопросторове моделювання для визначення коефіцієнтів оціночних районів. У нас дев'яносто оціночних районів, кожен з яких має е, свої особливості по е, зональному розташуванню, по наповненістю місцями для працевлаштування людей, по відстанню до магістральних е, мереж.
інженерних комунікацій. Тобто ми е, якомога подробніше е, намагалися ідентифікувати наші оціночні райони для визначення вартості нормативної грошової оцінки.
Під час обговорення увагу зосередили на актуальності даних оцінки, відповідності законодавчим вимогам і прогнозованому впливу на місцевий бюджет.
В середньому ми е, порахували, що нормативна грошова оцінка збільшиться від двадцяти семи до тридцяти шести відсотків. І зважаючи на те, що у нас е, порахована нормативка на кожну окрему земельну ділянку, е, будемо сподіватися, що тепер надходження у нас збільшиться, тому що особливо для садибної житлової забудови, для фізичних осіб податкова сама розраховувала розмір податку і орендної плати, і не завжди це відповідало фактичній, скажімо так, платі по нормативній грошовій оцінці, навіть яка була розроблена і виконана.
Наступним не менш важливим питанням порядку денного був перерозподіл бюджетних коштів у розмірі півтора мільйона гривень з поточних на капітальні видатки в межах програми ліквідації наслідків збройної агресії РФ у зв'язку з подіями, що сталися двадцять дев'ятого червня.
У нас п'ять мільйонів передбачено коштів, триста тисяч у нас вже використано, є касові видатки, і, ну, в межах коштів, які передбачені даною програмою.